Вітаю вас, друзі, із студії «Спорт» на телеканалі «Трофей». Сьогодні у нас в студії наш гість Дмитро Новідченко. Це член комісії Ендуро Федерації мотоспорту України, головний чубайкер країни. Хто такий взагалі, що таке чубайкерси, про це ми теж вам розкажемо. Ну і організатор етапів Кубку України та Чемпіонату України як із хард-ендуро, так і з кантрі-кросу. Вітаю тебе, нарешті ми тебе...
Вітаю.
<laughs> Да, привіт. Нарешті ми тебе, якби так, до себе да, впіймали і до себе привезли.
Впіймали. <laughs>
Бо з Дмитром ми, це із першим організатором, взагалі, з яким ми познайомилися в нашій історії хард-ендуро, ну і взагалі ендурівській історії, вже можна, знаєш, як сказати, в далекому 2023 році.
В 23-му, так.
Да.
Перший етап з хард-ендуро, напевно, саме масовий, 245 учасників разом з дітьми, там тріал паралельно проводився. Тоді ми і познайомились, да.
Да, в Ракитному. З того моменту ми вже от входимо в третій сезон разом і про це і поспілкуємося, тому що 25-го року ти також починаєш нову, я би так навіть сказав, нову епоху в кантрі-кросі. Тому що, як ми знаємо, про це вже говорили тут в студії, де і взагалі, що кантрі-крос проводився в один день, кожен етап, але тепер вже можна робити 2 дні. І, в принципі, от перший етап, який буде у Житомирі, це буде одноденні, да, змагання.
Одноденний, так.
Але у тебе вже за новим регламентом будуть дводенні змагання. Це буде другий етап, я так розумію, який називається Reverse Cup, де він буде відбуватися. І про нього давай розказуй.
Так, трошки розкажу. Про сам формат реверс, значить, з Валентином Петраковим і з командою чубайкерів. Ми це все придумали ще в далекому 20-му році. Проводили змагання. Це були одноденні, але тоді класів було небагато. Було один заїзд в одну сторону, інший заїзд в іншу сторону в місті Блиставиця, яке, до речі, було одне з перших окуповано, це біля Гостомельського аеропорту. Там була діюча траса, зроблена з нуля. Значить, формат став до вподоби, тому що, значить, в залік іде твої результати в одну сторону, і в іншу сторону, що в хард ендуро, що в кантрі-кросі, це зовсім інша траса, зовсім інша історія.
Угу. Зовсім інша історія, так.
І виходить, що спортсмени, які, наприклад, там з технічних причин чи з якихось, в одноденному форматі вони, виходить, все, поїдемо додому, засмутилися. В форматі реверсу вони можуть ще підлаштувати мотоцикл, щось замінити, себе настроїти і на реверсний заїзд показати кращий результат.
Да. Угу.
Значить, спортсмени будуть вираховувати з лідерами наступним чином. Це буде, значить, кількість балів, набраних на першому етапі, на першому заїзді, плюс кількість балів, набраних на другому заїзді, буде сумуватися. І при однаковій, якщо так вийде, а так скоріше всього вийде, кількості набраних балів, другий день, реверсний заїзд буде в пріоритеті.
Ну, більш вирішальним, так, як, в принципі, в правилах і в хард ендуро.
Так.
Де це буде і дати?
Це буде місто Богуслав, де ми вже проводили Enduro GP, оскільки є підготовлена траса, є шалена підтримка місцевої адміністрації.
Угу.
Тому Богуслав, 24-25 травня. Приїжджайте.
Я так розумію, що це там, де ми теж зустрічалися на зборах, тренувальних зборах.
Тренувальні збори Enduro Grand Prix. Так.
Так. Перше, що кинулося в очі, таке враження, що там були всі, ну, взагалі, і хард ендуро, і кантрі крос, і тут тобі просто кросмени, і всі такі ділянки, все компактно. Дуже крутий стадіон був там зроблений з якимись тунелями, все. Ну, коротше кажучи, хлопці підійшли до взагалі локації Богуслава дуже круто, дуже професійно. Так що я вже можу собі уявити, що ви там наробите. Тим більше, що дивлячись на ваш рекламний постер, якби, ну, якщо так можна сказати, там навіть є таке, що нові конфігурації траси. Що мається на увазі?
Мається на увазі, оскільки в нас на Enduro GP були різні ділянки відокремлені, є рельєф, є, повторюсь, ще підтримка адміністрації в плані додати щось нове, перешкоди, трошки змінити рельєф екскаваторами, трошки додати мотокросової траси, трошки всього потрошки пододавати.
Угу. Ага, навіть так.
Конфігурації траси будуть, це буде, значить, полегшена дуже траса для дітей. Це одна локація. Буде локація найскладнішої траєкторії і буде об'їзди найскладніших ділянок для тих, хто, ну, не вміє, не хоче. Ці ділянки будуть більш довші по часу проїзду, але chicken way, так.
Угу. Чікіни такі. Так.
Бо country cross, сама концепція траси кантрі-кросу, це Як я собі бачу кантрі, значить, ти фермер, ти взяв мотоцикл і тобі треба в ліс по гриби чи ягоди.
Угу.
І ти собі обираєш саме простий маршрут. Але хтось його їде повільно, хтось його їде на шаленій швидкості. Тому кантрі-кросову трасу має проїхати навіть той, хто, ну, новачок.
Угу.
Тому концепція така, траєкторії 3. Приїжджайте, буде цікаво.
О.
Складність траси буде дуже проста.
Угу.
Це покаже дуже видовище у топ-спортсменів, які будуть їхати на максимум, на максимальних швидкостях.
Ага. Тобто хтось із тих, хто хоче і вміє їздити, ну, як професіонали, вони зможуть робити все для того, щоб це все ж таки вихватити той от азарт швидкості, якщо можна так сказати, а для лайтів або аматорів спробувати себе і потім вирішити, чи рухатись далі в цьому напрямку, а вже коли зачепить, то вже там далі вже буде хард-ендуро, це зрозуміло.
Так. Траса і траса інша в порівнянні з хард-ендуро, я скажу більше, що і мотоцикл треба переналаштовувати. Навіть вплоть до того, що треба міняти цепок, треба ставити меншу зірку, бо тобі, в принципі, тяга оцю запригнути на каміння тріальна не треба.
Угу. Угу.
Тобі треба швидкість. Тому за рахунок зменшення задньої зірки, за рахунок регулювання підвіски жорстче, жорсткіше, той мотик теж треба переналаштовувати.
Угу.
Тим паче, що в порівнянні з хард-ендуро йде класифікація по кубатурі, по потужності мотоцикла.
Угу.
Бо на прямій ділянці потужніший мотоцикл буде показувати кращий результат.
Ну да. Ну, скажімо так, в ідеалі це мати тоді два мотоцикли, двотактний і чотирьохтактний.
Ну, в більшості кантрі-кросів використовують, як і в Enduro GP, так, чотирьохтактні мотоцикли.
Чотирьох.
Так.
Угу.
Вони для цих дисциплін більш підходять, але все одно я не вважаю, що в мотоциклі є ну, я, чесно кажучи, з досвіду, це ясно, що спортсмени мають бути в рамках правил, в рамках рівних умов.
Угу.
Але я вважаю, як і, наприклад, в мотокросі, це кантрікросова градація іде з мотокросу. Але я вважаю, що той же там Микола Пащинський чи Дмитро Османов навіть на менш потужнішому мотоциклі все одно покажуть результати на мотокросовій трасі з більш потужними спортсменами, які їдуть гірше.
Угу. Ну, ти вже зараз назвав <laughs> таких, вибачте, два прізвища кросменів, які, ну, просто, ну, це кращі, да, України в мотокросі, і це збірники, і це майстри спорту.
Кращі?
Ну, так
Так, і якщо ми вже зачепили мотокрос, то в принципі ця дисципліна кантрі-кросу ідеально підходить для учасникам на кросових мотоциклах.
що, друзі, кросмени, Задумайтесь, час є. Заходьте, реєструйтеся, приїжджайте і пробуйте себе. Так що, бачите, ми таке зернятко посіяли, <laughs> нехай проростає, а вам вже думати. Добре, все ж таки, от на твій розсуд, от 2 дні це те, що не вистачало для кантрі-кросу, чи це просто, як знаєш, така буде фіча окремих тільки організаторів? Чи, можливо, воно переросте в постійні якісь от вже дводенні змагання на постійній основі?
Не помиляється тот, хто нічого не робить.
Угу.
Тому пробуємо.
Угу.
В нас буде відгук від спортсменів.
Чи треба, чи не треба?
Чи треба, чи не треба.
Ну, я тобі одразу скажу, що тобі скажуть спортсмени.
Такого не було.
О, да, клас, 2 дні, клас. Ну, це ж <laughs> це однозначно, тому що то в один день у тебе немає можливості на помилку, а 2 дні, знаючи, як люблять їздити спортсмени, ну ти сам спортсмен, то чим більше цих днів змагальних, так тим краще.
Ну, так і всі інші. Так.
І це, друзі, в будь-якому спорті. От в риболовному спорті так само, ті, хто з рушницями виходив у компакт спортінг або спортінг, теж чим більше змагальних днів. Тут така сама історія. Чи є у тебе, як у організатора, ще, ну, якось так на олівці в планах якийсь із етапів не кантрі, а хард ендуро? Тому що, знаєш, що я питаю? Тому що те, що було в Ракитному, воно, ну, якби не забуваємо. І знаючи тебе, як ти можеш це зробити, ну от питання само собою і напросилося.
Буде.
Угу.
Колись буде.
Ага.
Так, буде не цього сезону, тому що, як і Ракитне, це має бути такий бум.
Ну не цього сезону? Ага. Бум, да.
Значить, тому треба, щоб трошки, коротше, спортсмени, глядачі трошки на це, як кажуть, зголодніли.
Угу.
Вже є в перспективі локація, значить, тому, я думаю, на наступний рік чекайте український Ерсберг Родео.
Ого, навіть так.
Да, там просто, ну, рокитнянський кар'єр в 3 рази менший.
Заінтригував. Тепер хочу, щоб ми перейшли до команди Чубайкерсів. Тому що клуб такий є, команда така є. Я от нещодавно спілкувався з Валентином Петраковим, який зараз активно працює з Михайлом Попелюком на підготування першого етапу з хард-ендуро, і запитав його, кажу, ну добре, організація організацією, чи буде чубайкери, чи будуть виставлятися як спортсмени на етапі? Каже, ні, як команда ні, тому що ну, тут і так людей, каже, не вистачає, тому будуть всі зайняті. А команда Чубайкерси Чи будуть у тебе на етапах? І взагалі, чи команда і клуб буде цього сезону виставляти своїх райдерів?
Ні, ні, ні.
Угу.
Значить, є така хибна думка у учасників, що організатор, от, наприклад, показуєш їм якийсь там підйом, і вони всі, а ти його заїжджав.
Угу.
Не обов'язково бути гарним організатором і паралельно бути топовим райдером. Тому команда Чубайкерс – це більше як не спортивна команда для прийняття участі в змаганнях і поки на досягання якихось результатів.
Угу.
Це більше команда організаторів. Це більше є в нас, значить, архітектор Петраков. Зараз його вже перейменували, він вже Хитраков.
Угу. Тому що хитрує, <laughs> да, там з трасами.
<laughs> Хитрує, хитрує, да, він вже Хитраков. Він у нас в команді відповідає, значить, за траєкторії трас.
Угу.
Ми туди не ліземо. Я відповідаю за там маркетингові різні там картинки, реклами, просування, Інстаграм, Телеграм і все інше. Є в нас Дмитро, це відео-фотооператор, який там знімає шалені фільми там по годині.
Угу.
І є ще купа ентузіастів, які до нас приєдналися в плані організації змагань.
Дякую тобі за те, що ти приїхав до нас. Ще раз хочу, щоб ти проанонсував свій отакий от новий формат кантрі-кросу, дати і місце.
24-25 травня, місто Богуслав. Вперше в Україні дводенний формат чемпіонату України та Кубку України з кантрі-кросу. Приїжджайте, буде цікаво.
Те, що буде цікаво, і те, що буде дуже круто, я впевнений, бо цей хлопець знає, як це робити. Ще раз дякую тобі величезне. Також дякую всім вам, друзі, що зараз були разом з нами при телевізорах. Нагадую вам, що кожного дня ми маємо підтримувати сили оборони нашої, тому що без них нічого цього взагалі відбуватися не буде. Ну і до побачення, як завжди кажу, або зустрінемось на цікавих етапах спортивних, або вже на телеканалі Трофей. Бувайте!